Жив був слон сам, жив в зоопарку з тваринами. Приносили йому люди їжу, веселився і сумував. І коли люди до нього не приходили, він ще був голодний. Він хотів до себе повернутися в Австралію. Він там свою сім'ю зустрів. Його сім'я – слони. І з мами, і з діток. Бо його забрали з Австралії.
Boy, this night in the name of love, down the light. This spark in your eyes for one more time.
У мене в руках класний слоник. Жив був слон. Його звали Пахуча Квітка. Він жив в будиночку. Він жив з, з мамою слоном. І він пішов до водички і отак, і хоботом, і водичкою отак поливав собі голову. Це була прогулянкова процедура. А потім він загубився. Довго він шукав свій дім. І він пішов дуже короткою до дорогою і знайшов кози будинок. Прийшов до будинку вовк, і йому він допоміг перебратися чою стежкою, і потім і потім він знайшов свій будинок. Він зустрів свою маму із будинком і дуже сильно злетів. І ще життя замай... зама... за... запам'ятав всю дорогу. Треба завжди пам'ятати дорогу додому.
Your love, your love is all, your love, your love is all. High heels makes you mad when I wear your jacket in the streets of Tokyo, in the red neon light.
Жив такий слон. Він жив в будиночку з мамою. Він любив поїсти. Він пішов на вулицю. Він любив грати з мамою. Потім він пішов далеко від мами. Він йшов направо, потім наліво. І там його будиночок. Він побачив маму та папу. Дуже зрадів. Попросити когось іншого. Якщо не знав дороги додому, можна завжди запитати.
Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall and say you want It. The sound of your heart lets me know you want it. Whisper in my ears.
А я придумала таку історію про слона. Жив був слон. Він жив в Австралії. Є така країна з всіма слоненятами. Їх там було багато. Вони бігали, зустрічалися. Раптом захотіли напасти тигри. Слони думали, як захиститися. Заховалися і чекали, поки вийдуть на полювання. Вони почали поливати водою них. І лили скільки, тільки тигри злякалися. Більше тигри них не приходили і продовжували жити в Австралії.
Boy, you know I'm here. I don't wanna go. I don't wanna go. I don't wanna go. Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall.
Слон дуже гарно. Слони живуть в Австралії. Вони гуляють, п'ють воду, поливають водою з хобота. Тільки слони таке вміють. В них великі вуха, хлопають ними. Вони виростають з тварини. Більше за людей. Слони можуть торкатися людини. Вони людей не бояться. Вони з ними дружать.
I'm dreaming away. Never leave Tokyo, and I never leave you.
Я сьогодні робив слоника, тобна, бро... тобна брошка. І я її сьогодні зробив. Жив би слон, який жив в Австралії. Йому було зовсім жарко, та й він поїхав в холодну країну. А в тій холодній країні було дуже хорошо. Він там відпочивав хорошо. Дружив з гепардом, леопардом, з тигром. З ним трапилось, що він захворів. І вилікуватись можна було тільки поїхати в теплу країну. І він так повернувся. Він подумав, що в теплій країні краще, ніж е, в холодній. І тому залишився е, жити на своїй батьківщині. Батьківщина для кожного найкраще місце.
Hiding from the strangers, make it I see. Gray, bright house scenario. You and I in the lights, in the lights, in the lights, in the lights. Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall, say you want it. The sound of your heart lets me know you want it. Whisper in my ear.